Наступна критерія, яку ми будемо розбирати, це здатність до спілкування. Комунікативна критерія зазначає, що можливість установлювати контакти з іншими людьми та підтримувати суспільні взаємозв'язки, порушення спілкування, пов'язані з розладом психічної діяльності, тут не розглядається, тому що це буде окрема критерія. Основним засобом комунікації є усна мова, допоміжним читання, письмо, невербальна мова, жестова, знакова. Тобто, отут уже, ну, чітко зрозуміло, що людина, яка вміє писати, вміє розмовляти, і тут можна якось вираховувати ступінь. Перша, друга чи третя ступень, як ми і говорили про це. Я б дуже звернув би увагу щодо цієї критерії на параметри оцінювання. Характеристика кола осіб, з якими можлива підтримка контактів, а також потреба у допомозі інших осіб у процесі навчання та трудової діяльності. А ми знаємо, що є такі критерії навчання та трудова діяльність. Я завжди говорив, що коли йде оцінювання по тих чи інших захворюваннях, не потрібно, е, якби, знаєте, застосовувати тільки одну критерію. Надо чітко розуміти, що при тому чи іншому захворюванні можна використовувати ряд критерій. І, звичайно, моя улюблена критерія – це трудова діяльність. Але часто можна використовувати критерію щодо навчання. А чи може людина з цією хворобою перенавчатися на іншу професію? Ми також маємо ступені обмеження до спілкування. Це нормальна ступень, легка ступень, а також перша, друга і третя ступінь. І зараз першу, другу і третю ступінь трішки розберемо для того, щоб ми розуміли, як ці ступені впливають на встановлення групи інвалідності. І так, перша ступень, помірна ступень обмеження – це ступень, яка дає право на встановлення третьої групи інвалідності. Особа здатна до спілкування з обмеженим колом е, знайомих осіб, часто потребує допоміжних засобів, читання з губ, письмові інструкції або допомоги для підтримання контакту, наявні труднощі у спілкуванні, взаємодії на робочому місці чи під час навчання. І знову звертають увагу, навчання і робоче місто. Знову дві критерії: трудова діяльність і критерії по навчанню. Ви знаєте, складно знову Якось вирахувати. А як можна зрозуміти, що отут людина вже має е, право на встановлення третьої групи інвалідності, якщо їй потрібна допомога? Розумієте, оцей крок складно зрозуміти, от якщо брати чисто постанову тринадцять тридцять вісім. Тому що десь людина потребує допомоги, але це може бути як легка ступінь. А десь людина потребує допомоги, але це вже перша ступінь. Друга ступінь – це виражена ступінь обмеження. І коли в людини встановлена друга ступінь, вона має право на встановлення другої групи інвалідності. Особа здатна спілкуватися тільки з дуже вузьким колом осіб, наприклад, з близькими родичами або доглядачами. Для підтримки контактів постійно потребує допомоги інших осіб або допоміжних засобів. Невербальна комунікація використовується значно частіше, ніж усна. І третя ступень – це коли людина має право на встановлення першої групи інвалідності. Це серйозний ступінь обмеження, де особа не здатна до спілкування або практично не здатна до самостійного спілкування через значні обмеження. Всі контакти можливі лише за допомогою інших осіб або спеціальних засобів, засобів комунікації, наприклад, комунікативних пристроїв. Встановлення контактів у суспільстві є майже неможливим. Начебто всі, всі ступені зрозумілі, але, знову повторююсь, дуже складно зрозуміти перехід від першого до другого, від другого до третього, або взагалі до першого ступеня. У мене на сьогоднішній день, як юриста, який допомагає встановлювати групу інвалідності, поки що клієнтів по критерії спілкування не було. Так, військові були, які погано розмовляють, е, важко їм спілкуватися або практично взагалі не розмовляють, можуть тільки переписуватися. Але тут питання психіатрії. Зрозуміло? Коли ми починали записувати це відео, слухати його, то критерія спілкування, е, з неї виключено питання психіатрії. Там психіатрія. Тому от тут важливий момент. Надо звертати увагу на це, що якщо пов'язана психіатрія, то критерій спілкування вже відноситься до психіатрії.